Я сьогодні зранку повинна зібрати оцю тирсу. Вчора було вже темно, пізно, і стіл, який Артем зробив за день, дивіться, яка краса. Здоровий, але ж він непідйомний. Такий, що я не змогла навіть підняти. І зараз я хочу цю тирсу зібрати, але вітер мені не дає. Вчора ввечері пізно було, не зібрала. Ну, а зараз оце розсипається, ну, щось зберу. І як її тут підмести. І що я ще? А я оцю тирсу під полуницю висипаю. Ну, зараз уже ягідки закінчуються, а раніше ягідки були не в землі. От мені тут е, сусіди давали тирсу, там, які не, зараз не будуються, вони приїжджали, і в них була, вони займалися роботою по дереву і завжди привозили. На дворі тепло, дуже, але вітер. І я трішки зараз полью квіти, а Віка зараз поїде на роботу, щоб я не пилила на, на машину. І потім я займусь прибиранням у дворі. Фенді спить вдома, не вийшла зараз. Ну, а я буду тут сама. А вона, може, й вийде пізніше тільки. Я вчора тут не поливала, і тут така земля суха була. Не поливала, тому що Артем працював цілий день. І не було можливості сюди шлангу завести. Ну і сьогодні я вже попідмітала тирсу, але ще не підсипала під полуничку, хочу трішечки підсипати там, де ще у мене є ягодки там. І дивіться, ось о, краса ходить. Ну, <laughs> звичайно, дивіться, і навіть полила, і ще й трішечки тирса ось є. Але вона потім все зійде, то дощиком, то... От, бо я так економно водичку е, розходувала. Так, і що у мене всі петунії були в тирсі, поки я їх витрусила, помила, е, побризкала, полила. Ось так, поки що стіл стоїть отут. Може, так буде і стоять, а може сюди ось тут Артема ще інструменти всякі тут лежать. Сказав, я потім все мені ще потрібно. Ну, а поїхав на роботу. А оцей стіл я хочу, щоб він трішки мені отак зрізав з двох сторон, чи як, тут же раритет. Це була колись швейна машинка Зінгер.
Ну, добротний оцей станок. І я думаю, що він мені так зріже трішки його, щоб вужчий був, може і коротший. І щоб я ставила сюди плитку індукційну в мене є. І ось тут, де розетка, то там можна готувати їжу. Трішки одвинуть, щоб не бризкало. І це він мені так зробить. Ну, це буде потім. А зараз ось такий стіл, можна й каву попити. Ніхто не прийшов на каву, то, мабуть, буду пити сама. О, гуляка лягла знову. Скучає за Вікою сильно. Ой, треба скотч прибрати. Віка вчора там шланги скручувала, теж працювала. І на роботі була, і вдома хватало роботи. Стіл мені дуже подобається. Боже, дивіться, який навіть оце заовалив отут уголки, кути, кути, правильно, так? Ось, бачите. От, е, так, е, там темніше, тут світліше. Ага, Віка вчора так каже, може, а десь тріщинки може бути. А він каже, ну може, ну це побачимо потім. Ну, такий стіл у нас. Здоровий, хватило б на всю родину сісти за стіл. А поки що родина невеличка. Ну, все, зараз зроблю каву і посижу за столом хоч сама. Поки що не буду сюди ставити квіти, та й вітер їх знесе тут аж бігом на ура. Але можна якийсь вазон і поставити з петуніями буде. Ну, це буде потім, хай ще він обновиться. Дивіться, що це за коники. І треба ж по ступеньках отак. Ага, по сходах. Ну, зараз там уже їсть. Винесла їй сніданок на вулицю. І вона перший кусочок м'яса взяла в рот і пішла по сходах. Ну, зараз їсть. Фендюш, Фендюша, смачно? Да. Смачно. Ну, кушай, моя хороша. Ой, моя девочка така. Давай кушай. Все, все, все. І вухо отпустила вниз. Все, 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 іди їж. Я сьогодні теж з кавою, як завжди, але вже за новим столом. От. Я це не випадково пошукала такий стаканчик в тон столу. Винесла в першу чергу погодувати Фендюшку. Ну, все. Стіл єсть. Добротний. От молодець Артем.
Захоплююсь просто швидко, раз, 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 там пополірував, там отшліфував і готово. Ну, може, інтернет на допомогу прийшов, я, звичайно, не питала, як це він так зробив, але, от бачите, зробив. Ну, де ми його поставимо, ще не, не вирішили, може, і тут поки постоє. Планували ж вони тут тротуарку заложити, ну це колись буде. Може, після війни, дасть Бог, все буде добре. Ну, тоді, може, іще альтанку зроблять. Ну, раніше ми назвали бесідка. Побачимо, поживемо, побачимо. Ой, а Фенді мутузує вовсю. А ну, чи з'їсите те все, що я винесла тобі? Теж лягла на сонечко і відпочиває. Так, ну а я, у мене <laughs> сьогодні, я як завжди, по планах. Мені зараз треба попилисосити в кухні, підтерти там підлогу і так далі. Перший поверх все зробить, потім вийду на вулицю. Почну ще, вірніше продовжу підв'язувати томати. Тут я квіти полила, там у мене полито було раніше, і, і ще волога земля. Кущики величенькі, і вони не втрачають вологу, захищають від сонця. Так що поливати сьогодні не треба. Віка така смішна вчора пішла шукати кукурузку. Кажу, та вона ще сама зовсім маленька, колись буде, а їй вже хочеться. А гороху повно, так горох не їси, кажу. Добре на дворі. Ох, ніхто ще не прийшов. Може, Ліля прийде, обновить треба стіл, кави попить. Ну, мабуть, зайнята. В неї там теж роботи. Це сил скільки треба. От їй там допомагають, ну все рівно, дуже великий в неї ділянка. Там більше двадцяти соток. Ну, на наш вік це багато. Мені оце багато.
Але це краще, чим в квартирі сидіть і думати. З вугла в угол ходить і думати, що сьогодні зробити, куди сьогодні піти. А тут вийшов, ну так, мені вроді як, але хотіла сказати, що далеченько до міста, до центру, бо ми ж на краю. От. Але якщо навіть нема свого транспорту, сів на маршрутку, вона десь ходить через кожні, вроді так, через кожні двадцять хвилин, бо я давно не їздила. От. Ну і що тут? Ну, двадцять-тридцять хвилин і вже в центрі міста. То якби і, і недовго. Можна поїхати і, і в парк, і погуляти. Ну, в мене зараз немає бажання. Я це як Віка мене <laughs> кудись бере з собою, там, ілі поїхали, поїхали. Чогось мені не хочеться. Але їду. Їду. Так, зараз я вам покажу, яка у нас мисочка. Ми так мутузуємо добре. Ну, ось дивіться. Там, правда, трішки вона на, накрошила, он, крихітки лежать на тротуарки. Ну, я думаю, вона позбирає. Бачите? Водички я їй налила. Водичка в нас тепер отам стоїть поки що. І там, і в пластиковій чашці теж стоїть вода. Так що хватить. І буде гулять на вулиці. Я зараз піду пилисосить, а вона собі на килимку полеже. Ой, яка ти розумничка, все збираєш. Дуже хороша ти. Угу. А вчора Віка тільки приїхала з роботи, вона від неї не на шаг, не на крок, не на крок. Отак правильно говорить. Ага, разом, разом, по городу разом, скрізь разом. Скучає маленька. Хоч вона вже й доросла, а ми її називаємо маленька. А їй вже чотири роки. Уже Сашуні немає два роки. А це ж він їй купив. Все. Готова? Готова? Молодець. Ну, а я допиваю каву і теж піду.
Попрацюю, потім вийду. Ще. Ну, не спека, так що можна щось робити. Тут прийшла мені ідея одна в голову. І я вирішила все-таки зміряти, поміряти, яка довжина цього столу. Оце в мене уровень, ну, правилка. Вона метрова, ось написано. Ну і зараз я, як же ж його так, щоб, так, так, рівень будівельний. Так, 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 ну ось о. Це так, скільки тут? Значить, метр десь дев'яносто вісім. Оце така довжина нашого столу.